Вітаю вас, друзі! Після роботи зайшла в магазин продуктів з Європи. І тут сьогодні акція на масло. 80%, 200 грамів, 66 гривень. Купила посмажити картопельку. І дивлюся, що ще така непогана ціна на бантики. 51 гривня за пів кілограма. Це хороша ціна. Я, мабуть, теж візьму. А не бантики 42 гривні. Це теж трошки дешевше, як в нас. Майже всі такого плану 42 гривні. Так, що тут у нас за 1 кілограм 84. Отакі перо. Кольорові бантики. Інша зовсім торгова марка 85 гривень. Тут є сир, сосиски, ковбаси, привезені з Європи. Можна щось вибрати, особливо, якщо є акція. Йогурти, нарізки, печиво. Кава, цукерки. Ну, одним словом. І хімія. До речі, хімія теж є. Хімія для дому. Засоби для прибирання оселі, для прання. Мій улюблений шантеклер, але навіть тут, ну, в принципі, така сама ціна, як я купую в наших українських магазинах, в інших магазинах. Майонези, соуси, олія, оцет. Ну, одним словом, все є. Гель для душу отакий Елодерма, 1000 мл, 137 гривень із дозатором. Але я вже купила у бджілці, зараз прийдемо додому, я вам покажу, що я купила.
Дуже комфортна, друзі, температура, не хочеться йти додому. Я ще зайшла в мою улюблену кафешку. Не брала сьогодні еспресо, тому що вже вечір. Взяла американо і взяла таке тістечко. Зараз подивимося, яке воно всередині. Трошки гучно тут, бо це кафешка, бачите, те, що я вам показувала на днях, вона біля дороги. І трошки гучно. Вам точно буде гучно. Всередині сир і зверху полуничка.
А якщо більше ніж
Дуже смачно. Ваше здоров'я. Так, мої хороші, добралась додому. Макарони ви бачили, 51 гривня пів кілограма, бантики твердих сортів, масло 66 гривень. Далі, друзі, купила Доместос в Ватсонсі 122 гривні. Білий Доместос. Нічого кращого для унітазу мені немає. Навіть нема що мити. Я просто його наношу, приходжу через там кілька хвилин, 15-20 хвилин, і весь унітаз в мене чистенький. Саме білий Доместос. Остальні так не працюють. Саме білі. І сьогодні акція на нього. Далі ватні диски купила 44 гривні у Ватсонсі, 150 штук. І, друзі, купила ось такий гель для душа. Я вже колись брала, тільки інший аромат. Це парфумований гель для душу 250 мл, 110 гривень. Це, ну, така посередня ціна. Не найдешевша і не найдорожча. Це, мабуть, в мене такий ополіскувач є для тканин, мені подобається. Я не знаю, друзі, яка це. Чи він, здається, знаєте, коли я дивлюся на дизайн, то мені здається, що то турецьке, правда? Не знаю, зараз я гляну, хто тут виробник.
Так, давайте так, перше. Парфумований крем-гель для душу. Дуже класно він, дуже класний має аромат, суперовий. Я люблю таке милко, щоб гарно мені пахнуло, гель для душу. Так, таке дрібне, що навіть в окулярах не бачу. Капець. Виробник Кантар, Європа, Італія. Угу. Італія, імпортер Україна. Це італійське, виявляється. Італійський <clears throat> товар. А таке, знаєте, розмальоване, як турецьке, так турки люблять розмалювати. Таке воно, як для, знаєте, як для сорок, блискуче. Ну, класна серія, класна. От. Це я купила в Бджілці, але вони в Ватсонсі теж є. Ось такий. Отакі покупочки, друзі, вечір вже я буду відпочивати. Доброго раночку, друзі. Я йду на роботу. Гляньте, яка в нас погодка. Цілу ніч ішов дощ, цілий ранок. Не знаю, як йти. Тече просто потоп. Зараз ноги будуть мокрі. Я вже хвилююся за помідори. Стільки дощів, ніякі обробки можуть не допомогти. Заливає. А я йду на роботу.
А я з села. Там гори, я тут приїхала теж, я знаю. А ви куди? У ту сторону, а там буде.
Я вже прийшла, гляньте, такі ноги мокрі. Штани і взуття. Чи босі сидіти, чи що робити. Шкарпетка мокра, одна п'ятка суха. Буду сидіти боса, бо шкарпетки теж мокрі. Капець. Так, друзі, ніяк не може розцвісти та еустома. Вже пуп'янки такі величенькі, тримаються більше тижня. Я все з дня на день відкладаю, щоб вам показати розцвівшу квітку. Вона ніяк не може розцвісти. Дощ трошки підмочив, все стерчить. На що я його вкладала? Гляньте, все стерчить вгору. Ну, все, буду працювати. Відпрацювала вже 6 годин, а на вулиці, дивіться, лє, не перестає. Досі там рослинам капець.
Друзі, ранок п'ятницю, 5:35. Вчора дуже стомилася, і дощ цілий день, і змучена, і вже не хотіла нічого ні робити, ні знімати, ні вам монтувати відео, тому зранку доробляю ту роботу, яку мала зробити вчора. І сьогодні хочу, друзі, зробити, знаю, що багато з вас роблять, але, як я вже казала, ну, як живу, що роблю, те й показую. Зробимо такий своєрідний пиріг з фаршем із тіста філо, чи по-іншому ще називають його роліні. Найперше я взяла кілограм фаршу, і зараз сюди в цей кілограм фаршу зітру цибулину на крупну тертку, отаку, і зітру шматочок сиру твердого. У мене сир Радимо. Найперше зітру цибулю. Можна її порізати дрібно, а можна стерти на крупній тертці, як зручніше вам. Так, і стираю сир на цю ж тертку. Ох, пекуче. Добрий сирочок. Все. Далі солю і перчу. Все, і вимішую гарно. Так, далі дивіться, я бляшку застелила пергаментом, пергамент змочила в воді і витиснула, щоб він гарно застелявся, щоб він був слухняний. Тепер розтопила 100 грамів масла, взяла тісто філо, ось таке. І тепер, друзі, беру по одному листочку, розмотую його, беру по одному листочку. Так. Змазую його маслом цього листочка.
Друзі, можна зробити такий схожий пиріг у вигляді лазаньї. І класти листи прямо на бляшку і перекладати з фаршем. Фарш можна посмажити з цибулькою, з пастою, ну, одним словом, ваша фантазія. Ці листи можна робити з будь-чим, з фруктами, з ягодами. Далі беру фарш, <clears throat> викладаю вздовж листочка. Дуже багато не треба класти. Грамів 100 на один лист, 120. Все, отак виклала смужечкою і загортаю у рулетик. Ось таким чином. І цей рулетик кладу в форму. Все, і так продовжую далі наступним листочком. Поки не закладу <clears throat> всю форму, все дно форми. Так, поклала один шар. Тепер включу духовку на 220 градусів, як на піцу, по суті. І дивіться, я зараз цей шар взяла 3 яйця, кладу сюди ложку майонезу і підсолю трошки. Підсолю, можна чуть-чуть підперчити, але це не обов'язково. І підіб'ю виделочкою. І половину цього яйця вилью на шар перший. Все, половину залишу на ще один шар. Є ще фарш, є ще тісто. І він такий досить низенький, тому я буду класти ще один шар. Знову все, друзі, так само продовжую. Змазую масло і викладаю поверх ще один шар.
Все роблю так само. Все, дивіться, якраз класно кілограм фаршу йде на упаковку тіста філо. І в мене ще був один листочок, бо в одній упаковці 13, а в мене ще один залишався з минулого разу, коли ми з вами робили пиріг. І дивіться, далі знову ж таки я верх заливаю яйцем з ложкою майонезу, щоб воно його скріпило. Духовка вже в мене нагрілася. Скільки часу я його робила? Ого, трошки робила. 40 хвилин. 40 хвилин в мене пішло на те, щоб зробити це все. Так. Бочки теж промазую, щоб вони не були сухенькі. Ну, тут 3 яйця предостатньо, воно гарно просочило. 3 яйця і ложка майонезу. Все. І тепер, друзі, за бажанням можна просипати кунжутом. Ну, це не обов'язково. Я тут дуже люблю кунжут на булочках, на пирогах. Мені подобається. Все, друзі, і запихаємо приблизно на півгодини в духовку при 220 градусах. Дивіться, спекла. 40 хвилин в моїй духовці сидів. Ось так він виглядає, гарнюній. Зараз трошечки прохолоне і я розріжу, покажу вам, який всередині. Гарненький, правда ж? Дивіться, яка краса. Соковитий, супер. Красивий. Я його, друзі, зараз вам покажу. Дивіться, порізала на отакі частинки. І отак розрізала його, і ось так розрізала. Дивіться, скільки соку. Ой, красивий. Верхній шар хрупає класно так. Знаєте, що як він ще більше прохолоне, то я думаю, що його можна і руками їсти. Без виделки, тільки що ще гарячий, то не дуже зручно. Так, попробуємо.
Супер. Друзі, схожий на лазанью. Ну так, бо то тісто і фарш. Круто. Знаєте, що можна ще якісь <clears throat> додати овочі. Можна і помідорчик додати, гриби, навіть морквочку елементарно сюди всерединку додати. Буде такий, знаєте, ще багатший смак. З грибами, мені здається, взагалі буде супер. Все, що душа ваша забажає, просто коли спішите на роботу і нема часу гратися з тістом, то тісто філо дуже виручає. Я кавую і все, побігла прикрашати світ. Я вам дякую, друзі, що ви переглянули. Дякую за коментарі, за вподобайки, <clears throat> за поширення, за вашу турботу, за вашу дружбу, за все вам дякую. Дякую Збройним силам, всім, хто прикладає зусилля в нашу перемогу. Бажаю вам спокійної ночі чи то гарного дня, міцного здоров'я, злагоди в ваших сім'ях. Зустрінемося в новому відео. Будьте здорові, до побачення!